Подвійне, потрійне, множинне, як то називають, громадянство, воно фактично було під забороною на рівні держави. Але ж зараз йде переосмислення в межах того, в яких умовах перебуває Україна і її народ. Відповідно, враховується питання демографії, відновлення в подальшому зв'язків як юридичних, так і соціокультурних з тими людьми, які, на жаль, виїхали з України. Тому наразі це є процес закономірний. Проте, звісно, всі започаткування, які на даний момент є, вони не без якихось огріх. Це рішення, це не комплексне рішення, воно не є панацеєю від усіх проблем, які, знову ж таки, створить цей законопроект, закон уже прийнятий. В Україні діє принцип, за яким Україна визнає громадянина України і у відносинах з державою вона розцінює цю людину з множинним громадянством як громадянина лише України. І знову ж таки питання міжнародного регулювання множинного громадянства, поділ майна. Як розшукувати це майно, як узгоджувати з органами іноземних держав саме вирішення питання поділу майна в сімейних спорах, спадкових спорах, питання, які стосуються соціального забезпечення, пенсійне забезпечення. Наприклад, в державі сусідній, там в Польщі, пропрацювала людина тривалий час, і як наслідок вона отримала там певний стаж і право на пенсію, і в Україні. Як його заліковувати без наявності між Україною і Польщею, тією ж або іншою державою, міжнародних угод по врегулюванню цього питання. Оподаткування – це окрема ситуація. Не з усіма країнами у нас підписані міжнародні угоди про уникнення подвійного оподаткування. І ось тут також можуть виникнути питання, і в першу чергу це не стосується напряму самої держави, це проблема людини буде. От ці нестиковки, певні моменти ми маємо. Я думаю, що в подальшому буде ще маса підзаконних нормативних актів, які будуть врегульовувати це питання.